Друга світова війна. Стрибок у Францію. За планом операції «Оверлорд» зону висадки союзників було поділено на 5 частин. Американський морський десант мав висадитися на ділянках Юта і Омаха, найближче до Шербурзького півострова. Далі на схід на ділянці Голд мали висадитися канадці, на ділянках Джуно і Сворд – британці. Генерал Ейзенхауер вирішив почати висадку 5 дивізіями, по одній на кожен плацдарм. Але ще до висадки союзників на пляжах Нормандії вторгнення у Франції почав повітряний десант. Вранці 6 червня 1944 року операція почалась. Американський генерал Омар Бредлі пригадує: «У 23 години я спустився у каюту і в чоботах ліг спати. О 3 години 35 хвилин пролунав дзвоник. Це був сигнал екіпажу корабля зайняти бойові пости. Я схопив каску, застібнув рятувальний пояс і побіг на місток. Місяць ледве проглядав крізь хмари, і вітер все ще свистів над Ла-Маншем. Ми отримали повідомлення, що вітер припинився, але по високих хвилях довкола крейсера це було непомітно. Майже у 50 кілометрах на захід від нас обидві повітряно-десантні дивізії були вже висаджені на півострові Котантен. Штаб німецької 7-ї армії, розміщений у давньому місті Леман, вже підняв війська по тривозі. Але у комфортабельній віллі у Сен-Жермені біля Парижу фельдмаршал фон Рунштедт поки що мовчав. Він побоювався, що висадка повітряно-десантних військ є диверсією, яка мала відволікти увагу і сили німців від району Па-де-Кале, де очікували на головний удар союзників. Віддалений гуркіт прокатився Ла-Маншем, коли більше тисячі бомбардувальників англійських ВПС атакували французьке узбережжя від Сени до Шербура. Зенітна батарея противника відкрила вогонь всліпу. До 5:30 ранку перші промені світла розсіяли темряву, і над нами зі свистом пролетіла група спітфайрів, які прикривали нас із повітря.
У цей день більше 6 тисяч транспортних кораблів вийшли із 12 англійських портів і попрямували у бік Нормандії. О 5:30 більше тисячі бойових кораблів союзників підійшли до французького узбережжя. Залпи корабельної артилерії після атаки бомбардувальників були другою фазою підготовки вторгнення у Францію. Під прикриттям корабельних гармат солдати союзників почали виходити на берег. Погода виявилася гіршою, ніж очікували. Високі хвилі кидали маленькі десантні судна і перекидали деякі з них. Виснажені морською хворобою вояки кинулись на берег назустріч ворогу. Потужна артилерійська та авіаційна підготовка значно полегшила завдання першої хвилі десанту. У районі висадки німці поступалися противнику у силі у 1,5 рази. Але на ділянці Омаха американці зіткнулися зі свіжою німецькою дивізією. Втрати на цьому плацдармі були найбільшими. До кінця дня Д союзники змогли закріпитися на всіх 5 плацдармах. Це коштувало їм 10 тисяч вбитих і поранених солдатів.
Число жертв серед американців на фронті, здається, було так, ну, скажімо так, сумірне з числом жертв на дорогах Сполучених Штатів під час автомобільних катастроф. Але тут нема чого сміятися. Якраз американці намагалися зробити так, щоб з їх боку було якомога менше жертв. Вони провели війну так, що і англійці, між іншим, теж провели війну так, що в них був мінімум крові пролитий з їх сторони.
Висадка в Нормандії захопила нацистське командування зненацька. В день Д командувача німецькими військами у північній Франції Ервіна Роммеля не було на місці. У своїх мемуарах генерал Хайнц Гудеріан написав: «Хід подій був настільки нерадісним, що нічого гіршого не можна було вигадати. У день вторгнення противника на материк Роммель знаходився на шляху до Німеччини. Він їхав, щоб відзвітувати перед Гітлером. Гітлер, як завжди, ліг спати дуже пізно, і 6 червня, коли прибули перші повідомлення, його вирішили не турбувати. Генерал Йодель, який керував операціями за відсутності Гітлера, не міг ухвалити рішення про негайне використання резерву Збройних сил, оскільки він не знав, чи є висадка в Нормандії головною операцією, чи вона проведена із метою ввести нас в оману.
Оскільки у Верховного командування не було ясності із приводу дій противника на узбережжі Середземного моря, а воно також не підтягнуло танкові дивізії із Південної Франції.
Німецькі війська в Нідерландах, Бельгії та Франції налічували загалом 58 дивізій. Ці сили були підпорядковані командувачу німецьких військ на заході генералу фон Рунштедту. Поділялися вони на дві групи армій. Група армії Б під командуванням генерала Роммеля і група армії Г під командуванням генерала фон Бласковіца. Група армії Б захищала узбережжя Нідерландів, Бельгії і Північної Франції. Натомість група армії Г захищала узбережжя Біскайської затоки і південне середземноморське узбережжя Франції. Роммель пропонував зосередити максимально більшу кількість військ вздовж узбережжя і таким чином не дати противнику закріпитися на континенті. Натомість командувач на заході генерал Рунштедт вважав, що навпаки треба спочатку визначити напрямок головного удару противника, а потім вже туди перекидати резерви. Верховне командування Вермахту прийняло компромісне рішення. Основна маса військ була розташована вздовж узбережжя, а далі, подалі від узбережжя, стояли танкові дивізії, які б мали прибути саме в район десантування. Але за умов повного панування союзників в повітрі, звичайно, такі от довгі марші танкових військ не могли б дати належного результату.
Протягом кількох наступних тижнів німецьке командування все ще вважало вторгнення в Нормандії відволікаючою операцією і очікувало висадки більшого десанту на півночі від Сени. Ставка Гітлера найбільше турбувалася про те, аби завадити прориву ворога до Парижа, якого союзники ще навіть не планували.
У Франції активним був рух опору, в тому числі збройний рух опору, діяли партизанські отряди макі, в яких активну участь брали ліві і, зокрема, комуністи, і комуністів називали тоді партією розстріляних, тому що вони активно боролися в партизанських загонах. Але рух опору всередині самої Франції, він з'єднався з тим рухом, який створив генерал де Голль після поразки Франції у 40-му році. Рух, який називався «Вільна Франція», потім «Франція, що бореться», і зрештою перетворений на Французький комітет національного визволення. І генерал де Голль, власне, намагався відродити французьку армію, створював французькі частини, які йшли із союзниками в різних союзницьких операціях.
Після тижня боїв на півночі Франції союзники контролювали плацдарм шириною 120 кілометрів, який більше ніж на 30 кілометрів врізався у німецькі позиції. Сили союзників продовжували пробивати у Нормандію. У середині червня у Франції знаходилося вже більше 300 тисяч союзницьких солдат.
Війська Вермахту поступались ворогу у кількості. Німецькі резерви були скуті наступом Червоної армії на сході, але в будь-якому разі опір німців значно сповільнив просування британських і американських військ у Франції. 12 червня 1944 року нацисти пустили у хід новий вид зброї. У цей день на Лондон вперше впала німецька крилата ракета Фау-1. Вона являла собою безпілотний літак із реактивним двигуном розміром 8 на 5 метрів. Наведення ракети на ціль здійснювали на землі, тому в повітрі вона була некерованою. Фау-1 могла перелетіти 250 км зі швидкістю 650 км за годину і несла заряд вибухівки вагою близько тонни. Назва цієї крилатої ракети розшифровується як «зброя помсти». У своїх мемуарах генерал Дуайт Ейзенхауер писав про Фау-1. Нова ворожа зброя помітно вплинула на моральний стан англійців, але вони витримали ці жахливі бомбардування. Гнітюче враження від Фау-1 поширилося і на солдатів, які на фронті почали турбуватися про долю своїх родичів і друзів. Багато американців запитували мене з тривогою про те, що сталося із тими містами Південної Англії, в яких вони розміщувалися перед початком операції «Оверлорд». Вірогідно, якби німцям вдалося вдосконалити цю зброю місяців 6 тому і пустити її в діло, наше вторгнення в Європу було б вкрай ускладнене, а можливо і виключене. Я переконаний, що якби ворог міг використати таку зброю протягом цього часу проти основних об'єктів у районі Портсмута і Саутгемптона, то уся операція «Оверлорд» могла б бути перекреслена. Поряд з опором німців просування союзників заважала погода. 19 червня у протоці Ла-Манш почався найсильніший за останні 40 років шторм, який тривав 4 дні. Морське сполучення із Англією було перервано. Значна кількість кораблів потонула. Пересувний порт, змонтований у зоні висадки десанту, був серйозно пошкоджений. У ці дні союзній артилерії через брак боєприпасів доводилося економити снаряди. Наступ німців у цей кризовий для ворога момент міг докорінно змінити хід боротьби. Але військ вермахту ледве вистачало на те, щоб тримати оборону. 1 липня американці захопили місто Шербур, яке було першочерговою метою союзного командування. В полон потрапили 25 тисяч німецьких солдатів.
Але те, заради чого союзники так поспішали до Шербуру, порт, був зруйнований. І на його відбудову знадобиться 2 місяці. У цей час британці під командуванням генерала Монтгомері штурмували Кан. 7 липня бомбардувальники скинули на місто 2,5 тисячі тонн бомб. 4 днями пізніше англійці увійшли у Кан, але союзницька авіація перестаралась. Район був вкритий безліччю глибоких воронок, що створило труднощі для подальшого наступу. Німецька оборона у Кані виявилася мінімальною. У той же час від бомб загинуло близько 2000 мирних французів. 17 липня німецька оборона отримала важкий удар. В цей день два штурмовики союзників обстріляли машину Ервіна Роммеля, в результаті чого фельдмаршал був важко поранений. Ця подія мала іще один важливий наслідок. Керівники вермахту, незадоволені політикою нацистів, підготували план усунення Гітлера від влади. Ервін Роммель хотів припинити війну, яка нищила Німеччину, тому погодився підтримати заколот. Його поранення значно зменшило шанси антинацистського перевороту. 20 липня 1944 року, 3 днями пізніше того, як Роммель був поранений, у ставці Гітлера біля Растенбурга відбувся вибух. Бомба легко поранила фюрера. Спроба перевороту не вдалася, а змовників викрили. У доктора Карла Гьорделера, колишнього мера Лейпцига і рейхкомісара, знайшли список, у якому Роммеля було названо можливим президентом Німеччини. Після цього фельдмаршалу запропонували або з'явитися перед народним трибуналом і таким чином наразити свою родину на смертельну небезпеку, або вчинити самогубство. Фельдмаршал Ервін Роммель, найуспішніший військовий керівник Третього рейху, прийняв ціаністий калій. За офіційною версією нацистів, Роммель помер від важких поранень. Його поховали з усіма військовими почестями, оголосивши національну жалобу. А похоронну процесію очолював сам Гітлер.
Після заколоту на фюрера були запроваджені інші нововведення. Наприклад, тепер під час призначення на посаду, особливо генеральську посаду, Бралося під увагу політична надійність, політичні переконання і світогляд того чи іншого кандидата. Обов'язково в усіх анкетах треба було вказувати віровизнання, і також обов'язково в усіх анкетах треба було вказувати необхідну інформацію про свою дружину. З 1 серпня 1944 року на військовослужбовців, в тому числі і тих, які були на фронті, розповсюджувалася дія закону про зрадників батьківщини. Цей закон дозволяв арештовувати в якості заручників членів родини зрадника батьківщини. Ну, в першу чергу це було зроблено для того, щоб репресувати членів родин учасників заколоту, але в принципі це було достатньо дієвим таким засобом залякування інших офіцерів, унтер-офіцерів, генералів, які, скажімо так, сповідували ті чи інші антифашистські погляди. Тепер вони мусили вже добряче подумати перед тим, як висловлюватися або робити якісь вчинки, знаючи, що за це можуть постраждати їхні рідні і близькі, які знаходяться в тилу.
В кінці липня 44-го року союзники були готові перейти у вирішальний наступ. Їхні сили у Франції вже налічували 30 піхотних і 13 танкових дивізій. Німці зі свого боку мали 28 дивізій, які були укомплектовані лише наполовину. 25 липня після потужної авіаційної підготовки союзницькі війська почали наступ на південь. І за кілька днів прорвали німецькі позиції біля Авранша. Після цього третя американська армія під командуванням генерала Джорджа Паттона зайшла німцям у тил. Німецькі колони, які рухалися на схід від міста Фалез, намагаючись уникнути оточення, стали легкою ціллю для авіації союзників. Британський ас Джеймс Джонсон пригадує: улюблений тактичний прийом знищення довгих колон полягав у тому, щоб зупинити голову і хвіст колони влучними ударами бомб. Ворожа техніка опинялася у пастці на вузькій пильній дорозі. Машини часто стояли впритул, і знищувати їх ракетами і вогнем гармат було досить просто. Пролітаючи низько над землею, із гармат і кулеметів літаки розстрілювали вантажівки, штабні автомобілі і бронетранспортери. Подекуди серед уламків височили смертоносні важкі танки «Тигр». Хоч наші снаряди не могли їм нічого заподіяти, ми про всяк випадок обстрілювали і «Тигри». За кілька днів льотчики Другої тактичної повітряної армії провели більше 12 тисяч вильотів і практично знищили не менше 8 піхотних і 2 танкових дивізій ворога. Вони перетворили відступ німців на панічну втечу.
В результаті боїв у Фалезькому мішку німецькі танкові сили у Франції були знищені майже повністю. Від 10 танкових дивізій залишилося менше 200 машин. У полон потрапили 50 тисяч німецьких солдатів. Шлях до французької столиці перед союзниками був відкритий.
У Франції була не просто окупація. Французькі консерватори, які і до війни були правими і консервативними, на чолі з церквою католицькою, з кардиналом Паризьким, за участю військових того ж самого генерала Петена, цілком свідомо йшли на союз із Гітлером. І тільки те, що був де Голль, який після війни став окрасою Франції, нам сьогодні перешкоджає сказати, що було дві Франції. І була Франція Віші, яка була, до речі, одним із активних учасників переслідувань євреїв. І це намагалися французькі власті, в тому числі особисто Міттеран, який знав добре в той час керівника французької поліції і так далі, намагалися затушкувати якось, щоб не ганьбити свою Францію. Але треба дивитися правді в вічі.
У цей переламний момент на нацистів чекав ще один удар. 15 серпня три американські дивізії почали висадку на півдні Франції біля Ніцци. Американці зустріли слабкий опір ворога. На відміну від висадки в Нормандії, війська союзників, які десантувалися на півдні, отримали наказ швидко просуватися вглиб країни. За тиждень американці вже підійшли до швейцарського кордону. 3 днями пізніше вони зайняли Марсель, отримавши таким чином зручний порт, який міг прийняти велику кількість додаткових військ. Тим часом в Парижі вибухнуло повстання. На вулицях міста почалися бої, повстанці будували барикади. В столиці знаходились усього 10 тисяч німецьких солдатів. Розуміючи свою слабкість, комендант Парижу почав переговори із лідерами опору. Але насильство спинити не вдалося, і сутички тривали. Під контролем нацистів залишалися опорні пункти і історичні пам'ятки. Повстанці контролювали майже усе місто. 25 серпня друга французька бронетанкова дивізія, яка діяла у складі військ союзників, увійшла у Париж.
Німецькому гарнізону висунули ультиматум із вимогою негайно припинити опір. Усупереч наказам Гітлера, який вважав, що французька столиця може потрапити у руки ворога лише дощенту зруйнованою, німецький гарнізон капітулював.
Париж було звільнено в ході повстання парижан, але першими в Париж війшли саме французькі військові, і попереду йшов генерал де Голль. Тобто це була важлива символічна акція, яка показувала, що честь Франції врятована і що Франція буде претендувати на активну роль у повоєнному устрої Європі. Слід сказати, що стосунки де Голля, Рузвельта і Черчилля, вони були дуже складними, оскільки Рузвельт і Черчилль не прагнули відновлення французької потуги. І тим не менше слід сказати, що наполегливість генерала де Голля, вона відіграла свою роль.
Нацисти більше не контролювали Францію, а союзники наближалися до німецького кордону. Об'єднане англо-американське командування почало планувати наступ на Німеччину.